Чернігівець Олександр Хроленко – ветеран російсько-української війни. У 2022 році він добровільно став на захист України. Після повернення додому та звільнення з лав Збройних сил України чоловік продовжує боротьбу вже в мирному житті за якісне та фахове представництво інтересів ветеранів у регіоні. Олександр каже, що попри значну кількість організацій, які декларують підтримку ветеранів, їхня робота не завжди відповідає реальним потребам людей, котрі повернулися з війни. На його думку, основна проблема в тому, що в багатьох подібних структурах немає тих, хто сам пройшов війну, хто розуміє психологічні й побутові виклики та знає, перед чим постають побратими щодня.
Поняття ветеран війни зараз воно якби трохи не те, що нівелюється, а така обстановка і ситуація, що ветерани війни – це якби як модний бренд, якщо так можна сказати, і до ветеранів відношення, ветеранами опікуються всі, хто тільки може, тому що зараз це якби на слуху. Чи задля ветеранів ця допомога, яку там люди пропонують, чи для ветеранів, чи вони якісь свої там цілі переслідують.
Після повернення з фронту, розповідає Олександр, військові опиняються в реальності, яка часто кардинально відрізняється від тієї, що була на передовій. І тому допомогу має надавати не формальна структура, а спільнота людей із власним досвідом. Разом із побратимами Олександр Хроленко ініціює створення громадської ради ветеранів, що працюватиме з військовими Чернігова та області. Головна мета – це реальне, а не декларативне представництво їхніх інтересів.
Пропозиція створити таку, запропонувати створити громадську раду ветеранів війни. Наша організація ветеранів війни, основна мета організації те, що це допомога ветеранам. Ми всі проходимо певні ситуації, вони в основному схожі. Хто звільняється із війни, приходить, приїжджає зі Сходу, то ми проходимо схожі ситуації. На війні це одне життя, а приїжджаєш, от стикаєшся із цивільною ситуацією у Чернігові і зовсім інше відношення.
Одним із важливих завдань нової ради має стати робота зі зверненнями військових і їхніх родин не точково та ситуативно, а системно, з чіткими механізмами реагування. Вже найближчим часом у Чернігові планують оголосити відкритий відбір до складу цієї ради.
Щоб усі бажаючі мали можливість там продати свої заявки, свої пропозиції, і ми створили діючу дійсно раду, яка проблемами ветеранів опікується, знає ці проблеми.
Зацікавлені чернігівці можуть подати свою кандидатуру до складу ради за контактами, які ви зараз бачите на екрані.